Боже, розпочався сезон кавунів. Дорогі друзі, не знаю, не знаю, не знаю, що це за кавунчик. Я вперше такий вирощую. У мене е, зараз з вами одразу е, і подивимось, що тут. Може, він ще не готовий, але зараз подивимось. Зараз будемо різати. Невже зелений? Невже зелений? А, жовтий, подивіться, який жовтий, жовтий арбуз. Зараз ми скибочками його поріжемо і будемо смакувати. Хрустя, такий хрумкий-хрумкий. Подивіться, і майже немає ніякої... Це я... Е, е, зараз я скажу, це Sugar Yellow сорт. Зараз спробуємо на цукор. Ось такий дуже шикарний жовтий колір. Бачите, який шикарний жовтий колір. Ну, бомба, солодкий, солодкий, супер. М-м. Ну що, приємного апетиту нам. <laughs> Виключай.
М.
Смачний?
Дуже.
Дуже солодкий-солодкий.
Так.
Бомба-ракета.
Так.
<laughs> Боже, ми цей час будемо згадувати зимою, так з тобою? Як ми з тобою їли жовтий арбуз. М-м, це бомба вообще. Сьогодні яке, яке число?
Друге.
Друге серпня. І ми їмо жовтий солодющий арбуз. Кавун. Бомба. Ну що ж, друзі, у нас тут з сестрою конкуренція, хто виростить кращі і, і арбузи, гарбузи, кавуни. Ось я привезла свій. Це в мене продюсер. Вже половину з'їли. Він трошки такий розовенький, але солодющий, солодющий. Ну і пішли ж подивитися, що сестра виростила. Ну що, спробуємо?
Геніально!
Ну так непогано виглядає, да, різниця? Ось такі от у нас результати.
Ой.
Хто круче? Ну це ж ясно.
Ну це ж ясно, да.